Як ми можемо попередити приступ мігрені? Ну, ми вже говорили, на 100% таких гарантій взагалі в медицині немає. Та, мені здається, в світі 100% гарантія не існує ні на що. А в медицині так це точно. Коли потрібно звернутися до невролога? Звернутися до невролога потрібно, вже ми проговорили це спершу. Друге, якщо ви щось змінюєте в своєму житті. Наприклад, раніше ви не планували мати дітей, отримали для профілактики якісь там протиепілептичні препарати, а тепер ви вирішили покінчити статусом child-free, і ви тепер хочете народжувати там найближчих 2-3 роки і думаєте, що вам змінити. Отак, тоді треба йти. Якщо ви змінили свою роботу, наприклад, ви раніше були мамою в декреті, хазяйнували, і все, суть ваша зводилася по догляду за дитиною та створенням комфорту в сім'ї, а тут ви подалися на позицію там менеджера, і вам потрібно, вас прийняли, і вам потрібно сідати за авто, вам потрібно комунікувати з людьми, тобто це все вимагає, і вам потрібно бути активною людиною. До речі, я дуже прошу звернути увагу пацієнтів, які є водії. Іноді аура при мігрені, вона затуляє поле зору. І дуже цікаво, якщо це праве чи, наприклад, ліве, не дай Боже, поле зору. Тобто ви не бачите те, що зліва. І часто ви сідаєте за кермо, чи ви їдете і у вас стається аура, так? Ви не будете бачити, не йдіть на обгон. Взагалі постарайтеся, якщо у вас оця є аура зорова, постарайтеся 40-45 хвилин, щоб вона пройшла, і відразу випийте таблетку, коли почнеться сама фаза такого вираженого головного болю. Тому що можна наробити біди не лише собі, але й за рахунок того, що ви не бачите частину, можна наробити біди іншим людям. Більше того, пам'ятайте, що, можливо, аура може бути отака, от, що вона змінює своє положення, так? Що вона не тільки, от, що ви не бачите половину, а вона починає змінюватись по ходу. Тобто це теж пам'ятайте, якщо ви є водій. Якщо ви почали відмічати, що головний біль став просто нестерпним і раптовим, і якийсь такий не такий, як був завжди, оце не той біль, до якого ви привикли. Якщо це раптовий, якщо, наприклад, ви в житті ніколи не відчували болю голови, і тут ви розумієте, що у вас шалений біль голови, це однозначно показ звернутися до невролога. І знову ж таки, змінюється життя, з'являються якісь супутні захворювання, тобто, що є абсолютно нормальним в ході, скажімо так, життєвого циклу. Можна підібрати завжди препарат, можна щось поміняти. Чи можна лікувати мігрень амітриптиліном?
Ну, в цілому можна, але на сьогоднішній день є набагато приємніші препарати по побічних реакціях, і щоб ви не були там загальмовані, тобто можна підібрати вам значно краще, ніж амітриптилін. Медикаментозна міжприступна терапія повинна бути на регулярній основі. Це означає, що якщо вам лікар призначив якісь супутні антидепресанти чи антиконвульсанти, це не значить, що їх треба поприймати місяць, а потім сказати, все, воно, або взагалі там 2 тижні мені назначили, я приймала препарат, але воно неефективне, не призначайте мені. Дивіться, більшість препаратів, вони мають ефект накопичення. Не можна очікувати від цього препарату ефекту на другий день, якщо ви приймаєте щось профілактично, навіть через тиждень. Я завжди говорю пацієнтам, що в перший день допомагає лише етиловий спирт, антибіотик на третій-п'ятий день, а наші препарати для лікування неврологічних захворювань допомагають при місячному прийомі через 3, 6, 9 або ж 12 місяців, мається на увазі системного прийому. Тому, будь ласка, те саме стосується колег. Якщо якийсь лікар, чи це невролог, чи це психіатр, чи психотерапевт, призначив вам препарати, якісь інші, наприклад, антидепресанти, будь ласка, не відміняйте їх. Краще з'єднайтеся з лікарем, тобто поговоріть, яка причина була цього призначення. Це дуже просто завдяки мобільному зв'язку зараз зробити, але не потрібно рубати оцю відміну. Порекомендувати медичний препарат, знову ж таки, вертаємося до того, для збільшення інтервалів між нападами можна, але рекомендувати це вам потрібно строго, індивідуально, з врахуванням усіх ваших інтересів, побажань, супутнього статусу. Як попередити напади мігрені, які не прив'язані до гормональних змін протягом місяця, а можуть виникати кожного тижня тривалістю в 3 доби? Мова, вочевидь, іде в пацієнтки про мігренозні статуси. Це говорить про те, що якщо це мігренозні статуси, що мігрень не лікована ефективно до того. Тобто постарайтеся знайти собі вірний препарат. Звісно, за допомогою лікаря.